Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Mazda CX-7 з бензиновим атмосферним надійним двигуном об'ємом 2,5 літрів, не плутати з двигуном об'ємом 2,3 літри, та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на передньому приводі 2011 року випуску, ось в такому гарному білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою, в гарній комплектації. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду, нічого не протерто, не затерто, салон не прокурений, є люк, стан дверних карт. Ось як виглядає сидіння спереду, також в гарному збереженому стані. Є електрорегулювання сидінь, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Повне мультикермо, клімат-контроль, камера заднього виду, підігріви передніх сидінь, круїз-контроль та багато іншого. Ось як виглядає автомобіль. Зараз його запустимо знову. Як ми бачимо, автомобіль запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями та було професійно відремонтовано. Автомобіль повністю обслугований, масла, фільтра поміняні, не вимагає жодних вкладень. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.